Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав. Додому я просилася, просилася, а ти мене все не пускав. Додому я просилася, просилася, а ти мене все не пускав. О, милий мій, а я твоя, пусти мене, прийшла пора. Проснеться матінка моя, матір моя, буде питать, де була я. Проснеться матінка моя, матір моя, буде питать, де була я. А ти їй дай такий отвіт, яка чудова майська ніч. Весна йде, красу несе, красу несе, а в тій красі радіє все. Весна йде, красу несе, красу несе, а в тій красі радіє все. Доню моя, не в тому річ, де ти гуляла цілу ніч. Чому розплетена коса, твоя коса, а на очах бринить сльоза? Чому розплетена коса, твоя коса, а на очах бринить сльоза? Коса моя розплетена, її подружка розплела, а на очах бринить сльоза, бринить сльоза, бо з милим я прощалася, а на очах бринить сльоза, бринить сльоза, бо з милим я прощалася. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав. Додому я просилася, просилася, а ти мене все не пускав. Додому я просилася, просилася, а ти мене все не пускав.